Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Дорогі друзі, вітаємо вас у Музеї народної архітектури і побуту у Львові імені Климентія Шептицького. Так, це наша така довга назва. Ми не парк, ми музей. Ми зараз знаходимося біля майже 300-літньої церкви, яка точно бачила не одне покоління українців, які водять гаївки. Чула точно не одну тисячу гаївок на своєму подвір'ї. І сьогодні ми всі тут. Причому скажу маленький екскурс. Саме тут, на великій галявині, ми водимо гаївки 37-й рік. Адже перше гаївкування відбулося у 1988 році завдяки ініціативі товариства «Лева». І, власне, ми сьогодні зібралися тут 37-й раз.